When you crash and burn, red light,
Раф. Аут за Лідерс. Переведення направо. Азацький. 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 Лідерс відкриває рахунок. П'ята хвилина, один нуль. Команда Ярослава Коваленка. Говела. Воскресенський розігрує з центрального кола для Славутича. Не прийшла передача Масана. Старшинін. Влучив у Масана. Масан тут же із ударом. М'яч летить вище. Говорить. Воскресенський. Оруджев кине. Коваленко. В один дотик. Чередник прихоплює. Чередник три в два у Славутича. Чередник. Воскресенський б'є. Оруджев грає. Але все-таки м'яч у воротах. Сергій Воскресенський, рахунок зрівнює. М'яч торкнувся голкіпера, так. Та в підсумку перетнув лінію воріт. Лідерс один один. Славутич ближче до середини першого тайму. Рахунок зрівняв Сергій Воскресенський забив. Маємо один один. Випустив за межі поля. Вкидає голкіпер Славутича. Остапенко, Цибенко. Дістав біля самої лінії поля простріл. Випередив адресата. Кузнєцова, Вервич. Удар від Андрія. На кутовий голкіпер Лідерс Оруджев. Веремчуком. Коваленко, скидка правіша. В центрі Пірінський чекає. І Ярослав. Тут же вкинув Оруджев. Пройшло вкидання. Савин. І Коваленко з лівої. Ярослав. Б'є над поперечною. Хороша атака від Лідерс. Пірінський. Накриває м'яча Остапенко.
Моменту Савина не влучив у ствір зараз. Воскресенський головою. Грав на перехопленні Базаров. Пробив. Хвилина гри триває. Масан. До речі, один із двох творців успіху Славутича у минулому турі Олег Чередник у матчі з Інтером. То хто ж другий творець успіху? Голкіпер Руслан Остапенко. Так, вірно. Пічні Сергія Цибенка і команда Ярослава Коваленка видавала подекуди рівні матчі і очки набирали. Славутич тим часом виходить уже вперед. два один на дев'ятнадцятій хвилині. Зараз жовта буде. Дев'ятці лідер Сазацькому. Ярослав Коваленко, Legendary Amateurs. Royal Credit взагалі команда Ярослава Коваленка обіграла, показала першого тайму Сергій Воскресенський зрівняв рахунок. А ще за десять хвилин він асистував Вадиму Базарову. Клімпуш його момент. І не забив. Перехоплення, Чередник. Перехопив і відразу підхоплює Пірінський і Савин. Момент. Остапенко на виході. Не буде добивання Цибенко у фланг. Азацький. Його пас пройшов. Удар. Остапенко виручив Славутич. І довгий пас. Чередник. Центром. Веремчук перехопив. Веремчук є. Пономаренко. А ще доставити необхідно. І не Пономаренко. Коваленко. Фол в атаці. І жовту збирається реф показати капітану. Воскресенський. Базаров. Базаров. Голкіпер. У грі. Пірінський. Коваленко. Коваленко. Не пройшов задом. А друга спроба і це вже удар по воротах. Від воріт кидатиме Руслан. Коваленко протистоять. Розбирається один Веремчук. Веремчук. Пономаренко. Передача до карної зони і м'яча вибито за межі. Старшинін низом. Остапенко. І після реакції. Гол! Олександр Пономаренко. Заштовхує м'яча у сітку. Славутич. два два. На тринадцятій хвилині другого тайму. еф ка Leaders зрівнює рахунок.
дванадцять сімнадцять.
Проти нього Самілики Клімпуш. Удар від Олександра Пономаренка. Клімпуш. Вийшов голкіпер. Підводитись. Пірінський. Старшинін підняв очі і видивився Савина в карній зоні. Що не вдалося доставити. І так після перегляду відеоповтору арбітри призначають пенальті у ворота Славутич. чотирнадцята хвилина другого тайму. Лідерс, чотирнадцятий номер Лідерс. Анатолій Веремчук забиває пенальті. На чотирнадцятій хвилині по перерві Лідерс виходить уже вперед. Рахунок три піснуть суперники. Пірінський не забиває Старшині. Перехоплення від Цибенка. З лівої. На кутовий Орудж. Чередник по сигналу за боковою для Славутич. Ільхам Оруджев. Голкіпер доставив вісімці з Савином. Савин. Старшинін. Пробиває. Цибенко. Проти нього Азацький простріл. Два. Масан зі Славутича прострілює. Голкіпер у грі. Контр. Воскресенський. Цибенко. Цибенко двох на себе взяв. І тут уже третій опонент зустрічає зіткнення Цибенка з Веремчуком. Рефері свистить і вказує фол у бік воріт. Лідерс. Веремчук на газоні, чотирнадцятий номер колективу Лідерс. сім секунд.